Є те, що можуть тільки жінки. А що як День Святого Валентина, чи вона просто сумує за вами і відправляє романтичне фото? Ви такий вау! Ви збуджені! На роботі важкий день. О, скоріш би додому, вона сумує за мною. Жінка може відправити таке романтичне фото. Але чоловік, якщо ви відправите фото, де ви лежите на пляжі, кружляєте по піску, нахиляєтесь у плавках. Коли ти вже додому, люба? Ви не отримаєте позитивну реакцію. Багато хлопців встрягають через такі фото. Ось що я зроблю. Я перетворю це шоу на TED Talks. Я навчу чоловіків в цій залі, як зняти найкраще, найспокусливіше фото для дівчини. Ось що вам треба зробити, хлопці. Ідіть додому, відкрийте шафу і повністю вдягніться у свій кращий одяг. Нічого не знімайте. Найкращі туфлі, нові шкарпетки, штани, ремінь, рубашка, краватка, піджак, портфель.